Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Місія О Б С Є в Україні назвала ситуацію в Комінтерново Донецької області напруженою, там прогриміли потужні вибухи. Під час перебування в селищі спеціальна моніторингова місія чула дванадцять невизначених вибухів десь о пів на одинадцяту ранку в районі півдня і південного заходу від місця розташування спостерігачів, сказано у повідомленні. Про це йдеться у звіті спостерігачів. Так, О Б С Є зазначила також про порушення режиму припинення вогню довкола Горлівки та Комінтерново. При цьому ситуація в самій Луганській області залишалася відносно спокійною, без будь-яких порушень режиму припинення вогню. На блокпосту самопроголошеної Д Н Р під Горлівкою з'явилася так звана митниця. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив журналіст Микита Сініцин. Із сьогоднішнього дня на блокпосту самопроголошеної Д Н Р відкрилася митниця, в приміщенні з'явилися комп'ютери, працівники митниці проводять ретельну перевірку документів і вмісту особистої поклажі проїжджаючих громадян, розповів він. За його словами, також проходять обшуки, оглядають машини та сумки. Поліція в Донецькій області налагодить тісну співпрацю з кур'єрськими службами доставки, а також посилить контроль на блокпостах регіону. Про це двадцятого січня заявив шеф Головного управління Національної поліції Донеччини В'ячеслав Аброськін. Наголошується, що саме таке завдання він поставив перед о-, на оперативній нараді перед керівниками територіальних підрозділів Донецької області. Необхідність ретельних перевірок транспорту і вантажів обумовлена спробами вивести заборонені предмети за межі прифронтового регіону, сказав Аброськін. Згідно з повідомленням, протягом останнього тижня поліцейські двічі зупиняли нелегальні партії боєприпасів. Так, на посту Мангуш при перевірці мікроавтобуса, який рухався в Рівненську область з зони АТО, у пасажирів було виявлено п'ять ер пе ге та патрони. А у Красноармійську під час перевірки пересилання у приміщенні кур'єрської служби доставки було виявлено три гранати і сто сорок патронів. Поліція повинна працювати на випередження і блокувати нелегальні канали витоку зброї на мирну територію України. У кожному відділенні кур'єрської доставки повинні чергувати поліцейські, зазначив Аброськін. Українська влада погодиться на проведення виборів на окупованих територіях Донецької та Луганської областей лише при виконанні ряду важливих умов. Про це заявила народний депутат і уповноважений президента України з мирного врегулювання війни на Донбасі Ірина Геращенко. Умови такі: підключення українських ЗМІ, роззброєння, відведення техніки, допуск О Б С Є на окуповані території і, у першу чергу, до українсько-російського кордону, де повинен бути повернутий контроль, і також виведені іноземні військ, війська, перерахувала Геращенко. Також серед умов вона назвала скасування результатів псевдовиборів, які були у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаємо, раніше міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що конструктивні дискусії з Росією щодо проведення справжніх виборів на окупованих територіях Донбасу поки відсутні, оскільки Кремль це питання насправді не цікавить. Станом на зараз епідеміологічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ в Україні перевищено у Донецькій та Рівненській областях. Так, до епідеміологічного порогу наближається також Вінницька, Волинська, Кіровоградська, Київська, Полтавська, Сумська і ще деякі області. І до подій у світі. В аеропорту Кишинева, Молдова, співробітники правоохоронних органів затримали найманця, який воював на боці збройного формування Луганська Народна Республіка на Донбасі. Про це повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури країни. Чоловік брав участь у бойових діях на Донбасі і займався вербуванням нових бійців, йдеться у повідомленні. За даними відомства, чоловік намагався в'їхати на територію Молдови. Як з'ясувалося, з грудня дві тисячі чотирнадцятого він воював в якості найманця за самопроголошену ел ен ер. Після звинувачення прокурорів чоловік зізнався у вербуванні найманців на території Молдови для відправки на Донбас. В університеті міста Чарсадда на північному заході Пакистану стався напад бойовиків. Троє озброєних терористів відкрили вогонь в аудиторіях і кімнатах гуртожитку. На даний момент відомо про одного загиблого і шести поранених. Всього в університеті навчається близько трьох тисяч студентів. Також поліція повідомляє про два вибухи. На місце події вже стягуються співробітники силових структур. Американський актор Леонардо ДіКапріо отримав нагороду на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Йому вручили премію Crystal Award за його внесок у захист довколишнього середовища. Створивши в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році фонд Leonardo ДіКапріо Foundation, він виділив понад тридцять мільйонів доларів на розвиток сімдесят інноваційних проєктів у сфері захисту довколишнього середовища. Вони розташовані у сорока країнах світу. Йдеться, зокрема, про захист морської фауни та видів тварин, яким загрожує вимирання, повідомили представники форуму у Давосі. Чисте повітря і чиста вода, а також придатний для життя клімат – невід'ємні права людини, сказав актор. Він звертає увагу не тільки на політичні аспекти боротьби з глобальним потеплінням, а й на те, що йдеться про загрозу нашого виживання. За участь у соціальних ініціативах у різних сферах економічний форум у Давосі також нагородив китайську актрису Яо Чен та датського ісландського художника Олафура Еліассона. І до подій у спорті.
Національний банк України на двадцяте січня знизив курс гривні по відношенню до долара на двадцять одну копійку, до євро на шістнадцять копійок і підвищив рівень гривні щодо рубля на три копійки. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: двадцять чотири гривні вісімдесят чотири копійки за один долар США, двадцять сім гривень рівно дають за одне євро і три гривні шістнадцять копійок коштує десять рублів Російської Федерації. У четвер на більшості території України захмариться, очікуються незначні опади. Докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від шести до десяти градусів морозу, удень у межах двох-шести із позначкою мінус. На сході України температура у темну пору доби від двох, від восьми до дванадцяти градусів морозу, а вдень сонце прогріє повітря до мінус двох-семи градусів. На півдні температура коливатиметься між позначками семи-дванадцяти градусів морозу вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до одного-шести нижче нуля. І про північні та центральні області України. Тут буде мінус одинадцять-чотирнадцять вночі та від п'яти до десяти градусів нижче нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!